Дякую вам за те, що приїхали сьогодні. Дякую за ваш візит, пане міністре. Дякую вашій команді. Ви проходите доволі складний період під час цих атак. І я дякую за вашу підтримку. На самому початку зустрічі хотів би висловити подяку вашій команді. Вам звісно, передайте найкращі побажання прем'єр-міністру, та вашому суспільству, вашому народу. данському народу, який завжди з нами від самого початку цієї війни. цього вторгнення. дякую за всі пакети та допомоги, які були для нас ключовими. ми дуже вдячні. Особливо я за останню зустріч з прем'єр-міністром та підписання безпекового документу і сподіваюся, що він працюватиме. І, я думаю, це допоможе не тільки нашому народу з відбудовою, але також посилить нашу армію. Тому ми дуже вдячні за це. Всі рішення, які у нас були з данією, я думаю, що вони були сильними та успішними. Радо вітаю вас. мені здається. Востаннє це було в диска. зустрічалися в Мюнхені. І під час тої зустрічі ми обговорювали різні аспекти того, що ми можемо зробити ще, щоб допомагати вам у майбутньому. Цього разу я тут разом з моїми колегами з данського парламенту. Ви знаєте, що всі партії в данському парламенті підтримують Україну. І... І підтримують цей фонд, який ми створили в Данії на підтримку України. Він має повну підтримку. Я думаю, що потім вони зможуть надати певні коментарі. Як вони дивляться на це зі своєї перспективи? Ми також цього разу привезли багато данських компаній, 40 компаній наразі в Києві разом з данською делегацією. Ми, вони зустрінуться з українськими компаніями. Ми сфокусуємося на засобах РЕБ. Ви зверталися до данських компаній саме в цьому контексті. У нас також є компанії з виробництва дронів цього разу. У нас нами також приїхали Bybol. Це дуже відома данська компанія. Вони виробляють РЛС. Я знаю, що вони зараз ведуть обговорення про те, щоб встановити виробництво тут на території України разом з українською компанією. Тому ми у зв'язку з цим також будемо дуже підтримувати вас. Я думаю, також що дуже потрібно було б на майбутнє створити кооперацію між данськими та українськими компаніями. Тому це дуже хороша ознака, що так багато данських компаній готові. Працювати і вони також дуже стурбовані ситуацією та тим, яким чином вони можуть допомогти у майбутньому.